Хвилина мовчання, дев'ята година. Застигла в скорботі моя Україна. І ти зупинись, помовчи цю хвилину. Ти, мати, уваж поховавшую сина, і мовчки пройдись ти алеєю слави. Хотя не за слави вони воювали, вони і за тебе, і мене лягли, щоб в мирі і щасті ми жити могли. Вони воювали за рідну країну, кохану дружину, маленького сина, за мати стареньку і батька сідова, за те, щоб щаслива була їхня доля. Тепер вони янголи в небі парять, але їхні душі все також не сплять. І крила розкрив над тобою і мною, вони знову нас закривають собою. Тому зупинись, помовчи цю хвилину. Скорбить Україна. Дев'ята година.